Все буде добре. Поки минулого року не сталася дійсно така неприємна ситуація, коли зламали не мене, але зламали е, мого директора по маркетингу, в неї були всі адмінські доступи, особливо там до Facebook, Instagram, у мене є дуже багато сторінок, підписників, рекламних кабінетів, і це було дуже важко, бо це було дуже неочікувано зроблено, тобто ніхто не вірив, що це може бути, але так відбулося. В нас забрали рекламні акаунти, пробували відкрутити величезну кількість грошей, щоб списати з наших карток. Коротше, була не дуже приємна ситуація, і вона заставила мене переглянути мої підходи, побачити, що щось, можливо, десь треба доробити. Тому тут суто є, скажімо, дуже е, така, таке персональне враження про це все, і те, що я буду говорити, це те, що зібрано власним досвідом. Ну, тобто я, я не є якимось там супер-мега-експертом в цій темі. Просто довелося з людьми поспілкуватися і вияснити, як зробити так, щоб максимально так більше ніколи не сталося. От, тому тут чисто тільки е, ділюся своїми моментами, можливо, деякі речі вони будуть занадто такими параноїдальними, е, я це розумію, але кажу, коли один раз вже сильно опікся і зупинилися там рекламні кабінети на тиждень, це дуже втрачених багато було цього, то якось передивляєшся, дивишся на це інакше. Про що сьогодні? Загалом про акаунти Google, Meta, Apple, про апаратні ключі, соціальну інженерію, в месенджери, що можна робити, про якісь практичні поради, що, коротше, я за весь цей час досліджень, спілкувань з різними людьми, які шарять в цій темі, дізналася і в себе використала. Можна почати з, взагалі, захисту акаунту Google. І чому це важливо? Тому що я ніколи не думала, що можуть забирати повністю з браузер, де ти залогінений. Тобто, з моєї логіки, щоб війти в мій браузер, треба було отримати мій пароль, знати двофакторку. І я ніколи не думала, що є метод, коли ти десь, ну, тупо клікнеш, не дивлячись, і тупо всюди, куди ти в браузері залогінений, передається умовно якимось там поганим дядям і тьотям. От. Тому однозначно треба перш за все переглянути браузер, і дуже важливо дивитися, щоб нікуди не тицяти. Є базові інструменти, це ми заходимо, клікаємо на свою іконочку, заходимо в керувати обліковим записом, в безпеку. Перш за все треба перевірити пристрої. Зазвичай в людей там мох і болото, якісь старі пристрої, якісь телевізори, все, що тільки є, на сильно робочому аккаунту, до яких підв'язані там банки, біржі, так робити не треба. Тобто максимально чистим. А дивимося обов'язково, чи є резервні коди, коли, наприклад, втрата пристрою, ну, наприклад, на телефоні стоїть, все, і двофакторна і так далі, ну, от вкрали пристрій, чи немає пристрою, мають бути резервні коди. Резервні коди треба завантажити собі в папку, бажано на комп, і зробити так, щоб вона не синхронізувалася з iCloud. Ну, тому що раптом щось станеться з iCloud, резервні коди там. Тому є папка Download, завантажені, де воно може лежати, перейменоване, і хай собі там лежить. І, звичайно, Буде круто покласти десь собі, видрукувати, покласти собі в сейф, хай воно буде, це треба перевірити, чи воно зроблено. Далі важливий момент перевірити, чи тут є всі параметри, тобто максимально, що від Google треба зробити, номери телефонів для двохетапки, для відновлення, бажано, щоб це були різні телефони, можуть бути телефони інших людей. Дуже важливо, щоб номери були підв'язані на паспорт. Це робиться або в додатку через Дію, або в додатку Vodafone, або можна звернутися в будь-який взагалі там Київстар, Vodafone, Life і так далі, прийти з паспортом, і вони підв'яжуть номер телефону без можливості віддаленого відновлення сім-карти. Ось це прикольна штука, щоб ніхто не міг номер ем, зробити. Е, далі, в менеджері паролів зазвичай в людей збережено все, особливо в паролі від Google. Тобто в Google збережений пароль від Google. Це є критична помилка. Ні в якому разі тут не можна зберігати імейли, банки. В мене там збережений якийсь там мейкап, ну тобто там ну, якісь базові такі сайти взагалі не, ну, типу, не страшні, а де немає ніякої якоїсь там персональної інформації, чисто де хтось щось може замовити. От, тому в менеджері паролі треба обов'язково зайти, прокляцати, чи там все видалено, повидаляти банки, доступи, всі важливі, нехай їх там не буде. Далі дуже багато людей заходять в різні е, стрьомні додатки, типу там Temu, TikTok, з використанням Google пошти. Так робити не треба, тому що іде зв'язок, і, відповідно, інші люди отримують дані, ну, хоча б свій емейл, да, як називається цей емейл, тобто бажано так не робити і перевірити зв'язки з сторонніми додатками. Переважно там має бути, ну, нічого, або окремо відвести просто якийсь один емейл, типу такий, де там замовляти все, позв'язувати, де взагалі нічого не буде. Імейл, там, не знаю, для покупок, який не шкода. Далі, що теж важливо, є яка вразливість, що, наприклад, якщо раптом людина десь не туди кляцне, умовно, і вона іноді в емейлі, в нас є, в нас є браузер, і ми заходимо в різноманітні емейли, то передача даних відбудеться вся. Тобто людина зайде в свій емейл, фінансовий, в робочий, якщо вона кудись тицнула, то злилися всі дані. Тому задача, якщо в когось є різні Gmail-аккаунти, від... робити це новими профілями Chrome. Я показала, як це робити, от як воно відбувається. Заходиш в Chrome, і там от в мене розкладно, там моя нова пошта, основний, там універ, ну, коротше, всі якісь там робочі мої, які я маю мати теж доступ, тобто воно робиться отак. Тобто не додавати ось сюди, додати обліковий запис, а створювати новим профілем Chrome. Це теж важливо, тому що якщо людина куди-небудь не туди тицне, то умовно тільки зільються дані одного браузера, а не всіх на світі, які, які там є. Тому це теж такий лайфхак. Ще дуже важливо Не шукати важливі якісь, наприклад, адреси, зберегти собі зразу в браузері. Тобто не писати весь час в пошуку там Приват двадцять чотири, чи там, не знаю, Interactive Brokers і так далі, просто зберегти, тому що може бути, що десь хтось якусь рекламу запустить на якийсь там фішинговий сайт, десь там Google ще це не побачить, чи пройде модерацію, десь там може підтягнутися зовсім не те, коли ми дивимося на вигрузку браузера. Тому, щоб не мати спокуси не туди тицнути або постійно дивитися, тупо важливі зберігаємо в браузер і не шукаємо їх типу в Гуглі, а натискаємо зразу от сюди і переходимо туди, куди треба. А далі, що мені теж дуже радили, ну, звичайно, має бути окремий фінансовий Gmail, бажано взагалі, на який ніхто не буде знати, тільки знають банки. В чому взагалі проблема? Да? Проблема фішингу, що коли один email підв'язаний під все, то людина сприймає і знає, що туди може прийти там Приват, Монобанк, все на світі. Якщо ми створюємо один окремий фінансовий і його немає всюди, то хоча б людина подумає і подивиться однозначно, перевірить, що є. І як мені теж радили, значить, оскільки часто зливаються дані браузера, наша задача не входити в цей Gmail фінансовий чи інші якісь такі важливі через браузер. Як це працює? На Mac є додаток стандартний, ну, типу такий, як імейли, туди можна зайти і зайти через додаток, тобто листи будуть приходити, якісь важливі сповіщення будуть приходити, але не буде десь ризику якогось не туди кліку чи зливу даних. Тобто важливі імейли, навіть ми не заходимо з браузера, не, не, ще, не, типу, не шукаємо через них, просто вони окремо собі десь так лежать. Ну і, звичайно, якщо є завжди вибір, чи зайти кудись через додаток, чи зайти кудись через браузер, ми вибираємо додаток. А купа людей позаходили в свої Gmail, наприклад, через Google Chrome на телефоні. Це теж є досить вразливість, тому що дані браузера злити легко, їх легко перетягнути, якщо людина підключена, наприклад, до Wi-Fi якогось, ну, не, не домашнього, не запароленого, якогось такого загального. Тому взагалом загальна ще порада, дуже важливо, бажано все робити максимально через додатки, а не відкривати через е, браузер. Так, поїхали далі. Теж розкажу про апаратний ключ. До речі, я хотіла його десь викласти, зараз гляну, де він в мене є. А, я про це пізніше розкажу, але прикольно, коли апаратний ключ підв'язаний під гугловські аккаунти, то коли я, наприклад, заходжу в свій Google аккаунт, мене не питає спочатку, чи телефон, чи що. Я, наприклад, ввожу пароль, і далі я маю суто засунути фізичний ключ, ввести там код цього ключа, і це теж більш безпечно, про це я більш розкажу. Тому а, дуже прикольно, що є така можливість саме фізичного ключа, який перекидає оці коди. Про це трошки пізніше.
Далі важливі моменти з Гуглом. Забрати тут треба, значить, є де моменти, коли забрати галочку, забрати галочку, пропустити пароль, якщо це можливо, вона включена у всіх і треба виключити. А тут галочку додати. Безпечний перегляд з розширеним захистом. Тобто, якщо десь Google запідозрить, що якийсь сайт щось не так чи щось не то, то він буде про це казати і казатиме, типу, алярм, дивіться, чи все окей. Прикольно включити звіт з темної мережі, і коли, наприклад, злив даних іде відкрито інтернет, і воно десь там ходить темною мережою, то приходить сповіщення. У мене є прям супер старий емейл, і я, ну, він був злитий разів так п'ять, я бачила в цьому звіті з темної мережі. Тобто там злитий сам емейл, моє ім'я, прізвище і так далі. Ну, я стараюся ним просто не користуватися. Але це теж прикольно, чи не були дані, ем, десь не було якогось типу витоку. Теж важливо, теж мені показували спеціалісти, оці, які мені пояснювали, чого могли зламати мою працівницю, і як перевірити, чи взагалі, ну, це не треба робити весь час, це вже тільки, ну, хто там щось підозрює, що щось не так, ми це можемо перевірити. Яким чином? Ми клікаємо на три клавіш, клавіші, у нас іде диспетчер завдань, інші інструменти, і ми просто відкриваємо все-все, що використовує браузер. І, ну, переважно треба передивитися, чи там немає якоїсь фігні. Тобто, якщо дані браузера перехоплені якимись там зловмисниками, коли хтось не туди тицнув, то це буде видно. Тобто не буде, ну, будуть якісь дивні завдання, не якісь там стандартні, не службові додатки і тому подібне. І вони, звичайно, будуть використовувати пам'ять, вони будуть використовувати процесор, тому тут теж можна побачити. Ну, це як вже така критична штука, якщо хтось підозрює, що щось не так. А далі дуже прикольно, в кого є, наприклад, сайт, створити робочий Google аккаунт, тому що він набагато безпечніший, захищеніший. Через Workspace Google він просто тоді створюється, ну, типу доменний, там, там Ольга, там на-на-на, і буде домен, не gmail крапка com, а домен сайту, і купити пакет розширеним захистом. Він щось там коштує, здається, чотирнадцять доларів на користувача, щось таке, ну, типу, не, не геть щось таке страшне, але там прям супер-мега розширені захисти є, тому, наприклад, я команді всім створила отакі, і в мене всі користуються, ну, цими робочими моментами. Далі, те, що мені дуже радили, відкривати якісь важливі сайти в різних вкладках Google. Ну, це вже теж, це вже трошечки з моменту параноїка. Ну, але, наприклад, у мене багато що прив'язано в Facebook, в когось може там бути яка-небудь там Interactive Broker, ще там щось. Тобто я там серчу в інтернеті триста-п'ятсот вкладок відкрито, де я там товари шукаю, ще щось. В одному браузері я з нього не заходжу в щось таке важливе, де лежать там кошти, де лежать якісь документи, щось таке. Тобто все інше я роблю взагалі відкриваючи іншу вкладку. Ще можна це прикольно зробити через вкладку інкогніто, ну, тому що не залишаються ніде кукіси, і людина точно буде, ну, в-, точно вона буде викинута з, власно, з сесії а, браузера. От, тому, наприклад, я написала, що це Facebook, тому що в мене там дуже багато всього лежить, в когось це можуть бути якісь інші е, сайти.